Я вас вітаю, ви на каналі AkeeSwat вісімсот дев'ять. Тема сьогоднішнього відео піде про Lost Media, а конкретно сьогодні буду розмовляти про таку тему, як Пригоди Нодді, частково знайдений британський дитячий телесеріал тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. <clears throat> Вибачте, шановні пані та панове, я продовжую. Я буду розповідати вам про це. Пригоди Нодді були першим телесеріалом, в якому з'явився відомий персонаж Ен... Енід Блайтон. Нодді – це була лялькова виставка, яка ретранслювалася на E T V з тисяча дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Озвучував серіал Енід Блайтон, авторка та творе... авторка та творець творці... творчиня франшизи Нодді. Весь серіал зберігся на шістнадцятиміліметровій плівці в архівах E T V та внесено до бази даних Kaleidoscope Television. Хоча епізоди інших шоу Нодді були знайдені, дуже мало кадрів із серіалу тисяча дев'ятсот п'ятого року з'явилося в інтернеті. Восени дві тисячі сімнадцятого року частина епізоду «Камера Нодді» була виявлена у спеціальному документальному фільмі на Video Home System, який ведучий Філіп Скофілд під назвою «Найкраще дитяче телебачення десятиліття шістдесятих та сімдесятих». Крім того, деякі кадри також були показані в телевізійній рекламі тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року для цукрових рисюк Келлога. Пізніше змінено на Рисиці Келлога наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих. Крім того, користувач YouTube на ім'я Хорпет завантажив домашні відеоверсії фільмів «Таксі Нодді» та «Зачаровані роликові ковзани». Лише наприкінці дві тисячі двадцятого року команда Lost Media Wiki почала знаходити шістнадцятиміліметрову плівку Нодді та Місяць. Її було успішно знайдено. п'ятого вересня дві тисячі двадцятого року було завантажено ще один рекламний ролик Kellogg's Sugar Recycles від вставити назву каналу, в якому зображена та сама лялька Нодді з серіалу. Через місяць той самий користувач, який відкрив для себе камеру Нодді два роки тому, з'явився ще з двома епізодами. Ці епізоди мали назву «Як Нодді прийшов до країни іграшок», яка була адаптацією першої книги «Нодді їде до країни іграшок» тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, та «Потяг втікач. Як Нодді прийшов до країни іграшок». Зрештою вийшов, а потяг втікач ні. В будь-якому випадку я залишу під коментарями під цим відео, звісно, ссылку на, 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 на статтю на Lost Media Wiki. Дякую вам за перегляд, дякую, що ви дивилися це відео. Будь ласка, поставте ваш лайк, вашу підписку та ваш колокольчик. Дякую вам за перегляд, з Новим роком і до, і до побачення. Пока.